Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз 8:30 ранку, на вулиці лише 5 тепла. І я біжу нарізати дровець. Бо ми в неділю не різали, бо поки вичистили, тоді щось Олежика що настрій пропав. І то нам хватило на неділю, на вчора, і на сьогодні є лише оберемок дров. О 12 вимикають світло. І мається ще Олежик проснутися, треба бистренько хоча б нарізати. А нарубати можна буде трошки пізніше. Попитка номер 2 нарізати дров. Перший раз не вдалося, бо Олежик проснувся. А зараз вже 11 годин, ще залишилася годинка. Треба ще збігати братові по молочне, так що буду зараз бистренько. Наріжу або метровок, щоб було вже швидше, або побачу пеньки, що вийде. А рубати вже буду трошки пізніше. Вже 12 годин і я біжу за молочним. Думала, що встигну затопити в хаті, але не вийшло. Олежика щось зранку настрою немає, то його тільки встигла відсанувати, ще світло було. Мама вже прийшла на обід, тому я ще підключить акумулятора, щоб заряджався. І може заложить у грубку дрова. Бо ще потрібно поїхати забрати братові на машину страховку тут у страхові. Він замовив, оплатити треба тільки і забрати. Я біжу по молочку. Там бачила у суботу набор для солянки. Якщо там він буде, то сьогодні куплю, побачу на пробу. Якраз буде повод зварити соляночку. Сьогодні вже навіть люди є. Маршрутки ще, не маршрутки, машини ще немає, а люди є. Ось такі ціни у нас на молочні продукти.
Я вам останнє віддам.
А також там ще є фарширований перець та голубці по 200 гривень. І набір для солянки 120 гривень пів кіло. Я взяла на пробу, прийду додому, покажу, що там. Сказали, що там вже ковбаска, огірочки, маслини, таке вже підготовлено, що тільки засипаю і все. Завтра, мабуть, буду варити ту соляночку. Мабуть, маленьку каструльку, бо там його зовсім небагато. Ось такі покупочки по молочному у нас сьогодні. Взяла братові ці дві сиркові маси, одну з родзинками і одну з курагою. Печений сир, це адигейський, якщо не помиляюся. Завжди кажу, дайте печений сир. Сир ковбасний, копчений. Бо я сьогодні тільки знала, що є ковбасний і не копчений. Взяла собі ось набір для солянки. Ось так він виглядає. Завтра буду робити і скажу, смачно чи ні. І пляшку прокисшого молока.
Зараз поставлю під грубу, буде як на якийсь млинчик, кисле молоко так попити, на якийсь може пиріжок чи вареник. Так що знайдемо <laughs> куди його примінити. Так що такі невеличкі покупки. І за все це заплатила я 600 чи 28 гривень, щось таке. Пішла забирати сьогодні яйця, ось зараз вечором уже. І дивлюся, що у нас сьогодні курі не ходять тут ні по гною, ні біля парника тут внизу, зовсім курей не видно. Коли підійшла сюди, трошки ось схожу нижче, а там в сусідів, де ніхто не живе, дивлюся, пір'я з курки. Вчора ще не було, а сьогодні, можливо, поки я бігала в город, може, поки різала дрова, то більш всього, що це або собака, або лис. Ось тут біля пенька валяється пір'я, і все почовгано. І там далі донизу. Самої курки не видно, лише одне пір'я. Мабуть, десь тут задушило і понесло. Це капець. У нас кожен день курі тут нижче парника ходили по гною, тут цілий день греблися. Все в березі по цій стороні. А це сьогодні зранку вони або в дворі, або біля старої хати. Це десь там вже внизу, нижче старої хати, там гребуться і все, а тут їх і не видно. Ну, піду писати, що тут, має десь там ходять. Немає. Це пір'я лежить. Це капець. Бо якщо лис вже сюди пішов, то це капець, курей не буде. У нас якогось року, після того, як лиси завелися, ну, так почали сюди по курей йти, то у нас залишилось, мабуть, 5 курок. Ось вони зараз нижче старої хати тут ходять. Тут в цих кущах сидять. У нас вже сьогодні смайлик одв'язаний. Я зранку його несла прив'язати, поки цепок розпутала, то він утік. Мама ходила в магазин і купила знову баночку кільки малосольної. Вона в олійки йде. За баночку за пів кіла 100 гривень. І взяла батона. Зараз зробимо гріночок ще на вечерю. Поставила вже варити мундірку. 6 мундірок. Що залишиться, то завтра піджаримо із яйцями на сніданок. Уже, мабуть, з тиждень, якщо не більше, в Олежика кожен вечір пропадає настрій. Чи є світло, чи немає світла. Він починає плакати, виридувати.
Поки я не сідаю, я не беру його на ручки, бо мама там десь півчаса посиділи, побалакали з ним, погладили його, поцьомали. І в цього чувака потім з'являється настрій. Да? Сьогоднішній день не виняток. Ми сьогодні були на вулиці, мабуть, десь годинки дві погуляли. Я там дрова рубала, трошки ще дорізала. Він сидів біля мене в колясочці, такий спокійний, тихий хлопчик був, що я думала, що, мабуть, настрій сьогодні з нього не залишить хороший. Але ні, зайшли в хату, розділися, я його положила, поставила супчик гріть на вечерю. Він почав кричати. Чи на вулицю хотів, не знаю. Можливо, мало нагулявся, але гуляли б може б ще більше був на вулиці, довше. Але в нього почали вже трошки ручки замерзли. Вже ножки наші були тепленькі, бо ми вже ходимо в зимових ботинках. Так що у нас ножки ще не замерзли, не встигли. Що? Зараз сидить, хрюкає, хрипає. Треба трошки відсанувати його, да? І руцями махає, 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 кудись біжить, щось не подобається. На цьому, мабуть, будемо і закінчувати сьогоднішнє відео. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.